Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок дванадцятого квітня. Голова Лозівської громади Сергій Зеленський відзвітував про роботу за дві тисячі двадцять третій рік. Перед початком сесії Лозівської міської ради вчора, одинадцятого квітня, депутати та представники підприємств, установ та організацій переглянули відеозвернення та ознайомилися з відеозвітом, у якому лозівський міський голова Сергій Зеленський проінформував про масштабну роботу, пророблену торік разом зі своєю командою. Допомога Зе Ес У, цивільний та соціальний захист, міжнародні відносини та гранти, підтримка внутрішньо переміщених осіб, адміністративні та муніципальні послуги, робота у галузях освіти, культури, медицини, спорту, житлово-комунального господарства. Голова громади приніс свої вибачення за вимушену відсутність та подякував за розуміння. Справа в тому, що міжнародні партнери запросили Сергія Володимировича на п'ятий міжнародний саміт мерів, що наразі проходить у Республіці Молдова, у зв'язку з чим міському голові довелося терміново відбути. Для Лозівської громади це важливий захід, який допоможе залучати нові інвестиції. Ознайомитися з детальним звітом міського голови може кожен. Він розміщений на сайті Лозівської громади, згодом буде опублікований у спецвипуску газети «Голос Лозівщини». Загалом на сесії Лозівської міськради вчора прийняли чимало рішень, зокрема фінансових. Так, депутати спрямували підтримку комунальникам. Понад три мільйона гривень на безповоротній основі виділили для поліпшення фінансово-господарської діяльності водопостачальним та теплогенеруючим підприємствам Лозівської громади. Комунальному підприємству «Лозова водосервіс» майже один і один мільйона гривень, «Теплоенерго» – два і два мільйона, «Тепловодосервіс» – сто сімдесят п'ять тисяч. ка пе «Лозова водосервіс» кошти направить на погашення заборгованості за покупну воду, ка пе «Теплоенерго» за електроенергію. «Тепловодосервіс» придбає свердловинні насоси для обслуговування водонапірних башт у Мальцівському, Новоіванівці, Орільці, Смирнівці. На підприємствах склалася складна фінансова ситуація через борги, що виникли в результаті відсутності державної компенсації різниці тарифів. Підприємства працюють за тарифами, що приймалися за кілька років до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. З того часу значно зросла вартість газу, електроенергії, паливомастильних матеріалів. Тому депутати з метою забезпечення якісних, безпечних, безперебійних послуг населенню Лозівської громади підтримали рішення щодо підтримки комунальних підприємств. Підтримала Лозівська громада і силовиків загалом на два і шість мільйона гривень. Міські обранці спрямували допомогу Збройним силам України, виділили кошти для поліцейського офіцера громади та підтримали надзвичайників. Для Збройних сил України депутати направили два міжбюджетні трансфери на загальну суму один мільйон п'ятдесят тисяч гривень. Кошти направлять на забезпечення потреб однієї з військових частин та придбання дронів для підрозділів Міністерства оборони України. За програмою «Поліцейський офіцер громади» для якісного виконання службових обов'язків виділено один і один мільйона гривень на придбання автомобілю дев'яносто тисяч на закупівлю квадрокоптеру, тридцять тисяч на встановлення ґрат на службовому приміщенні поліцейської станції, яка розміщується у Краснопавлівському старокрузі. Нагадаємо, поліцейську станцію в Лозівській громаді відкрили двадцять першого березня та представили офіцера громади. У планах збільшення штатної чисельності наразі ще один співробітник поліції проходить стажування. Для рятувальників з бюджету громади виділено двісті тридцять п'ять тисяч гривень. За ці кошти закуплять квадрокоптер та нагрудні реєстратори, які сприятимуть запобіганню виникненню пожеж та зменшення їх наслідків на території Лозівської громади. Також за програмою «Безпечна громада» депутати спрямували кошти на придбання та встановлення камер відеоспостереження. У Лозовій нагородили рятувальників та поліціянтів, які першими прибули на місце, куди поцілили російські терористи чотирнадцятого березня. Перший заступник міського голови Олександр Житков та секретар Лозівської міськради Юрій Кушнір вручили подяки правоохоронцям та ДСНСникам. Нагадаємо, в результаті ворожого обстрілу, що зазнала громада чотирнадцятого березня, постраждало більше ста приватних будинків, сім багатоповерхівок та об'єкти критичної інфраструктури. Лозівські рятувальники продовжують навчати дітей діям у разі виникнення надзвичайної ситуації різного характеру та виховують у дітей правила безпечної поведінки. Протягом тижня ДСНСники провели онлайн-заняття зі школярами по закладам освіти Лозівського району. За допомогою презентацій та наявних мультфільмів рятувальники ознайомили дітей із класифікацією вибухонебезпечних знахідок, продемонстрували, як маркуються небезпечні території та вказали, як діяти у разі їх виявлення. Поговорили з дітьми про причини виникнення пожеж в побуті, як їм запобігти і що робити, коли вже десь щось горить. В кінці уроків фахівці відповідали на питання дітей і запевнили, що такі заходи будуть проводитися і далі. І до новин Харківщини. Росіяни продовжують нищити енергетичну систему Харківщини та країни в цілому. Вчора, одинадцятого квітня, близько п'ятої ранку, ворог випустив лише по Харкову десять ракет Сі триста. За інформацією начальника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, усі удари прийшлися на критичну інфраструктуру. Люди внаслідок обстрілів, на щастя, не постраждали. Масованої атаки зазнали і об'єкти енергетики Київщини, Запоріжжя та Львівщини. За словами заступника керівника Офісу президента України Олексія Кулеби, найскладнішою виявилася ситуація все ж таки на Харківщині, яка ще не оговталася після ударів двадцять другого березня, коли були знищені ТЕЦ п'ять, ТЕЦ три та Зміївська ТЕЦ. Через нестачу електроенергії Укренерго з шостої тридцять застосувало аварійні графіки відключення у Харківській області. Загалом на Харківщині без світла залишилося понад двісті тисяч абонентів.
У Харкові викрили посадовців, які розкрадали гроші, що виділялися на відновлення. Учасники схеми під час війни розкрадали кошти на закупівлі труб, вікон і технічної солі для харківських тепломереж. Частину з цих коштів країні надали міжнародні донори. Детективи Національного антикорупційного бюро України викрили організовану групу із семи людей, які вкрали загалом сто шістдесят мільйонів гривень. До групи входили бізнесмен, перший заступник генерального директора комунального підприємства «Харківські теплові мережі» та ще один співробітник цього ка пе. Чотири людини підконтрольні лідеру організованої групи. Вони розкрадали гроші із дві тисячі двадцять другого року. За даними спеціалізованої антикорупційної прокуратури, співучасники укладали з підконтрольними компаніями прямі договори без проведення відкритих торгів щодо постачання харківським тепломережам трубної продукції, вікон і технічної солі. Потім підконтрольна фірма через інших фірм-посередників купляла б цю продукцію у виробника, але замовнику харківським тепломережам поставляла її за завищеними цінами. За даними НАБУ, частину цих коштів, двадцять два мільйона гривень, надав Світовий банк для розвитку міської інфраструктури. Підозру семи фігурантам склали за трьома статтями: привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, вчинення кримінального правопорушення групою осіб, групою осіб за попередньою змовою, організованою групою або злочинною організацією та підроблення документів, печаток, штампів і бланків. За кожну з цих статей підозрюваним загрожує чималий строк. Чекатимемо на справедливий суд. На цьому ми завершимо випуск новин та бажаємо вам мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.